Усіх вітаю! Сьогодні їдемо на річку Минзул, яка розташована біля Болграду. Вона навіть не зазначена на картах, тому, думаю, буде цікаво поглянути, як вона сьогодні виглядає. Річка ніби має бути десь тут, але більша частина заросла очеретом. Ось так, якщо поглянути крізь очерет, то видно трохи воду. Є навіть невеличкий струмок вдалося знайти. Все ж таки вдалося знайти невеличку ділянку річки, де її видно, то можу трохи побільше про неї зараз розповісти. Отже, річка Минзул – це маленька степова річка півдня Одещини. Її довжина орієнтовно десять кілометрів. Бере вона свій початок біля міста Болград та протікає поруч з селами Оксамитне та Тополине, впадаючи в озеро Ялпуг. Як ви пам'ятаєте, чи була повноводна річка Минзул?
Была широкая, глубокая, рыба плавала. Плавала рыба и в лиман ходила. Но была широкая.
Ви купались в ній?
Да, да. И ловили рыбу руками. Раньше было, она аж, аж переливала мост, вот тот мост. А раньше был деревянный мост с левой стороны. Сейчас новый мост. А был деревянный с левой стороны.
А наскільки глибока була річка?
Не знаю, ну, глубоко было. И потом все уже, уже, вот там все уже и впадает в озеро Ялпуг.
Сьогодні я бачу, вона засохла.
Да, воды нету. Он поехал с бочкой, тоже воды берет бочку. Воду берут, вот, надо поливать огороды, надо поливать палисадники, надо поливать э, теплицы. Это, это, воды нету. Кто богатый, тот сделал скважину, бррр, метров пятьдесят скважину.
Угу.
А так у нас краны, краны есть, лиманский кран, питьевой кран, а воды нет.
На жаль, зустрічаються ось такі клаптики зі сміттям на березі. Не вся річка взагалі має воду. Частина біля Болграду, яка починається, там взагалі відсутня вода, а частина річки, яка впадає в Ялпуг, то має трохи водообміну, але знову ж таки мілка. Пройшовши декілька десятків метрів нагору, то річка взагалі ось така маленька стає.